Продовжує обстежувати міські перукарні, салони краси та косметологічні кабінети у місті Умані комісія щодо нагляду за наданням послуг у сфері побутового обслуговування населення, до складу якої входять фахівці Держсаннагляду, Держпродспоживслужби, податківці, економісти, юристи, аудитори, інспектори з праці та з благоустрою. тринадцятого лютого свою роботу комісія розпочала з салону краси «Монамі».
Сьогодні ми знаходимося біля салону «Монамі» по вулиці Горького, тридцять. І у відповідності до розпорядження міського голови нами буде здійснена чергова перевірка роботи даного салону. Членів комісії прошу заходити. Ми комісія створена для перевірки роботи підприємств сфери послуг. Сьогодні у нас по плану перевірка вашого салону. Комісія затверджена вся. В члени комісії входять представники виконавчого комітету Уманської міської ради, його підрозділів і також представників Держспоживслужби.
Питання у нас стосується працевлаштування працівників, які здійснюють тут діяльність. Покажіть, будь ласка, свідоцтва або трудові угоди. Анна Василівна, свідоцтво підприємницької діяльності. Це все ваше, так?
Санітарна, дипломи, у мене медична освіта, все є.
Ми е, розказуємо, що у вас має бути вогнегасник, у вас має бути пожежна сигналізація.
Теж є.
Добре, давайте глянемо просто ваш вогнегасник, е, який його термін. Тут на ньому нічого не написано. Зараз ми глянемо, коли він випущений. Так, виготовлення дві тисячі чотирнадцятий рік, він вже пройшов термін його посвідчення. Да.
У вас є якісь договір оренди, на яких умовах ви тут перебуваєте?
Просто де ви знаходитесь, де ви знаходитесь,
Ми хочемо керівнику вручити листа інформаційного. Це ви передасте, ви передасте, значить, це витяг із законодавства, які, яка передбачена відповідальність відповідно до статті двісті шістдесят п'ятої кодексу за неоформлених наймів працівників.
По результатам перевірки ми складемо акт і потім занесемо вам для погодження. Якщо всі неточності, які будуть виявлені в акті, на протязі місяця ми попросимо вас усунути.
Добрий день. Добрий день.
Наша комісія носить більш рекомендаційний характер для того, щоб не штрафувати, а усувати е, всі, не, всі недоліки, щоб наші мешканці міста були задоволені роботою всіх салонів.
Це дуже гарно, це дуже правильно.
і знали, і знали, куди звертатися, в кого кращі умови.
Так, Виявили якісь недоліки?
Трошки є, да, да.
Трошки є. Усунемо, вибачте, будь ласка, я прочитаю, ознайомлюся і вирішимо все.
Загалом члени комісії оглянули усі приміщення у запланованих перевіркою закладах. Це «Імідж», вулиця Горького, п'ятдесят чотири, «Фея» та «Меланж», які розташовані за адресою вулиця Тищика, один, та поспілкувалися з працівниками. Перевірялася наявність документації, медичний огляд персоналу, належна експлуатація інструментів та засобів протипожежної безпеки. У більшості закладах діяльність здійснюється належним чином, тому у членів комісії до адміністрації та персоналу зауважень не було. Наразі і надалі будуть перевірятися заклади побутового обслуговування населення Умані. Члени комісії будуть вдячні усім уманчанам, які надаватимуть свої відгуки і пропозиції щодо перевірки до відділу економічного розвитку Уманської міської ради. Телефон три сімдесят два сімдесят вісім, аби разом робити наше місто кращим.